Привіт! Вітаю вас у Mebli RoMax, і сьогодні на огляді у нас один із наших хітів – це стіл LITE slide. Це стіл нашого виробництва. До речі, щодня ми виготовляємо понад 100 моделей столів. Тож усі технічні рішення тут перевірені, проконтрольовані та доведені до ідеалу. Каркас столу виготовлений з металу, а це означає надійність та довгий термін експлуатації. Ми покриваємо метал порошковою фарбою, а потім її запікаємо. Це створює міцне покриття, яке не боїться подряпин, не тріскається і не облазить навіть з часом. Зіпсувати його ще треба постаратись. Стільниця нашого столу виготовлена з сертифікованого ламінованого ДСП 18 мм. Ми протестували різні варіанти та обрали найкращий, який стійкий до перепаду температури та вологості. Краї столу оброблені, ПВХ-кант надає захисту та комфорту у щоденному використанні. Механізм розкладання столу простий та надійний. Сама вставка до столу зберігається усередині, не потребуючи додаткового місця зберігання. Тож, коли потрібно збільшити простір, ви просто достаєте вкладку та збільшуєте стіл. Ще один важливий момент – це брендоване пакування. Усі елементи ретельно запаковані, є інструкція зі збирання, а самі меблі прибувають у відмінному стані. До речі, доставка такого столу на відділення Нової пошти у ваше місто у нас безкоштовна по всій території України.